Валерія. Через терни до зірок. Глава 4. Журавель чи синиця? І тут, як у пісні, в нашем доме поселился замечательный сосед. Зустрілися усі в ліфті, всі разом. Михайло з Валерією піднімалися до себе, а сусід у свою квартиру навпроти. Красень, мускулистий мачо. У Лєрки перехопило подих, серце закалатало, в очах потемніло. Сусідові вона теж сподобалась. Він намагався її звабити, але вона відповіла, що збирається заміж. А він у відповідь: «Ти ще ж не заміжня, лише збираєшся, можеш і передумати». Усе. У нашої Лєрки дах знесло повністю. Наступного разу, коли сімейний священик прийшов до них на обід, вона ошелешила і його, і нареченого Михайла. Все, заміж не хочу, не піду. Наш батюшка з Михайлом, м'яко кажучи, офігели. Михайло, скоріш за все, здогадався про причину, він далеко не дурень. Бачив він того сусіда і, думаю, він бачив Лєрчині погляди також. Сусід виявився теж цікавим типом, загадковим, я б сказала. Складно описати, Лєрку звабив, наобіцяв золоті гори і зник. Для любителів подробиць можу сказати, що начебто у нього була сім'я і був син, але по якимось причинам він жив окремо від них, начебто працював у якійсь секретній організації. Щось було не те. Лєрка мені не розповідала деталей, або, можливо, вона їх і не знала. У нього був день народження, і вони мали зустрітися, домовилися про прекрасний вечір, вона навіть спекла йому торт. Уявіть собі, вперше в житті дівчина спекла торт. Але він зник, просто зник. Вона зірвала телефон, телефонуючи йому, писала повідомлення, а він просто зник. Сама вона той торт і з'їла. Дуже дивна історія. Вона ще бачила його один раз, коли він грузив свої сумки з квартири, але все, більш нічого не було.
І залишилася Валерія біля розбитого корита. І Михайла втратила, і нова любов кудись зникла. За Михайлом Лєра не побивалася. Мабуть, її втомили важкі стосунки, бо дійсно ті стосунки були дуже-дуже важкі. За що б не взявся Михайло, все приходило до невдачі, весь час він був в поганому настрої, весь час їй потрібно було його підтримувати, весь час якісь були проблеми і, чесно кажучи, вона втомилася від таких важких стосунків. Наприклад, я пам'ятаю одну справу. Вони вирішили організувати зустріч із відомою людиною, із людиною міжнародного масштабу. Ця людина приїхала, повелася не так, як вони очікували і як домовлялися, глядачі були незадоволені і почали вимагати гроші за квитки. Вони були вимушені віддати гроші глядачам. Якщо врахувати, скільки вони заплатили грошей за оренду залу, за рекламу, за оплату цій поважній людині, то можна уявити, скільки грошей вони втратили. Ну, а щодо нашої Лєри, я думаю, що кохання уже до Михайла в неї не було. Був, можливо, якийсь страх, тому що вона повністю від нього залежала фінансово. Отже, ні про що вона не шкодувала. Аж тут сталося гірке. Валерія виявилася вагітною від Михайла. Якось у неї з'явилися кров'янисті виділення, вона кинулася до лікаря. Виявилася вагітна. Щастя нарешті сталося, вона ж так довго мріяла. Але який біль! Вагітність виявилася позаматковою. Довелося видалити трубу. Шанси мати дитину зменшилися ще більше. Лєра повідомила Михайлові, але той не приїхав. Цікаво, навіщо вона йому повідомила? Просто хотіла підтримки. Передумала, що наробила дурниці, намагалася все повернути? Яка у вас версія? Він не приїхав, послався на ковід, мовляв, дуже зле. Чи справді йому було настільки погано? Чи він почувався зневаженим і не хотів мати з нею нічого спільного? Ви ж пам'ятаєте, у попередній главі я говорила, що він не любив дітей і не хотів їх мати.
У мене виникла думка, що, можливо, то і не Михайлова дитина була, а може, то сусідова. Ну, якось дуже легко вона його відпустила, зовсім не звинувачувала, зовсім не корила. Ну, дивно це якось трохи. Із Михайлом вона прожила у стосунках 5 років. Думаю, їй було дуже складно. І складно, і боляче. Вона не знала, з чого почати спочатку. Мені вона казала, що потребує перезавантаження, тому радіє цьому періоду. Хто зна, можливо, дійсно, їй потрібен був період тиші. У неї завжди всередині була якась впевненість, що її людина десь є на цій планеті, і вона його обов'язково зустріне. На вас чекає п'ята глава історії про Валерію. Вона буде фінальною. Цікаво, чи закінчиться ця книга хеппі-ендом? Дочекайтеся наступної суботи, і ви дізнаєтеся. Якщо ж вам сподобалася ця історія, то поставте вподобайку і не забудьте підписатися.